Вітаю! Ми, земляни, є учасниками експерименту по свободі вибору. Ми переживаємо досвід розділення. Існує сто сорок чотири тисячі різних рівнів вібрацій. Жива, нежива природа, люди мають свідомість. Ми є вищою вібрацією царства тварин. Ми можемо спілкуватися з різними рівнями. Ні у кого з нас немає усіх відповідей, але вони є у всіх нас разом. Допомога під рукою. Колективна вібрація людства зменшує нашу вагу на планету і привносить більше нашого духу в людську форму. Людство у Всесвіті лідирує за рівнем духовного розвитку. Поговоримо про рай і пекло. Ми прийшли на землю, щоб одержати досвід творчості. Кожен знає значення цього слова і земні прояви людської творчості. Але йдеться про невидиме творіння, авторами якого ми є. Це наше життя. Існує рай і пекло, але ніде у Всесвіті фізично немає ні раю, ні пекла. Воно створюється нашими думками, словами, вчинками, діями, намірами у житті кожного. Той, хто на шляху світла, створює свій рай. А той, хто на шляху тіні, створює пекло у власному житті. Пропоную вірш «Золота середина». Ми звикли в крайнощі впадати, лиш чорне й біле помічати. Життя смугастим уявляєм і ніби іншого не знаємо. Коли все добре, зла чекаєм. Коли погано, уявляєм, що смуга знову буде біла. Та час вже братися до діла.
Що чиниш зараз, буде завтра. А що вчинив, є час розплати. За добре – добре, за погане – зло. Бо карма пані справедлива, вона не мстива чи злослива. За добрі вчинки – нагорода, за злі дії – засторога. Прийде до тебе як хвороба чи руйнування або втрати. Про це тобі ніхто не скаже, якщо людина не пов'яже цей наслідок зі своїм вчинком. Бо ми ростемо таким чином, свідомість власну розширяємо, Творця у собі відкриваємо. За це одержиш зцілення від Бога, і знов відкриється дорога твоя для тебе до достатку, до процвітання і порядку. Не переходьте лиш чужі і не точіть гострі ножі своєю заздрістю людською і ненавистю до чужого. Бог любить всіх, бо всі ми різні. Уроки в кожного свої. Душа цей досвід обирала. Людина творить тут лекала, а потім соромно душі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!